Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Христос каже дуже важні і прості слова. Каже, остерігайтеся книжників, що люблять ходити в довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження в синагогах, що з'їдають доми вдовиць, вони будуть мати великий засуд. А потім сів напроти скарбоні, дивився, скільки там грошей кидають. Я собі думаю, ми так постійно любимо когось звинувачувати, а де той священник, він тільки за гроші думає, йому нічого не в голові, тільки гроші. Уважно. Ісус Христос сів напроти скарбоні і дивився, хто скільки кидає. Завдання священника кожного – дати людям можливість поучаствувати у жертві. І ви маєте ту участь брати. І вертаємося до Євангелія, про яке Господь говорить. Люблять ходити в довгих шатах, вітання на майданах. Представляєте собі, так? Доброго дня, вітаю, бажаю. Вельми шановний, високоповажний пане там, голова там, і так далі, з усіма тими титулами. А вони такі стоять, вже такі голову догори, розумієте? Чому Господь Бог то засуджує? Хіба Господь Бог не хоче бачити в нас гідність чи якусь вартість? Хоче бачити. Але Він хоче це бачити на фоні віри в Бога, а не на фоні тебе красивого, який думає тільки за себе. <clears throat> Ісус делікатно звертає увагу на таку, якби, дуже коротеньку фразу «ті, що з'їдають доми вдовиць». Як вони з'їдають доми вдовиць? Хто така вдова? Жінка, яка втратила чоловіка. В рідкому такому варіанті по старості більшості чоловіки гинули на, на, на війнах, на всяких там е, битвах і так далі. Лишаючись сама жінка, особливо молода, іменно їх, і, як каже, з'їдали доми вдовиці. Тому що жінка не мала захисту, і в неї помало ту хату забирали, її виганяли і так далі. І це було не одиноке, а це було дуже часто, тому що Господь звертає на то увагу. І тому заповідь яка каже, кривдити убогих вдів і сиріт, будете мати відповідальність перед небом, це гріх, що кличе про помсту до неба. Іменно робити кривду сиротам, вдовам і вбогим. І іменно оці, що ходили в цих пишних шатах, що любили вітання на майданах, іменно ці з'їдали доми вдовиць. Іменно ці поводилися несправедливо з тими малозахищеною верствою населення. Вдови, сироти і так далі. Іменно ці. А потім Господь сідає напроти скарбоні і дивиться, як оці кидають. Оці поважні, оці, що в пишних шатах ходять. Приходять до скарбоні, яка стояла перед входом до храму. Приходять, людей нема, треба трошки постояти. О, люди надійшли. І він такий: так, Господи, дають тобі пожертву від щирого серця. Ну, ще є добре, там багато зійшлося чи ні? О, ще якісь тут, треба почекати. Треба ще щось протягнути, а потім так прилюдно положити туди якісь кошти. Хіба ота сума не буде корисна для храму? Ну, що з неї зроблять? Вона ж, по-перше, вони, вони ж давали не там, не якісь там дрібні гроші, так? Давали поважні кошти, щоб було видно. Але Господь каже, що ця вдова дала найбільше, бо віддала все, що мала, весь свій пожиток. Хтось подумає, що це всі гроші, які вона мала. Можна і так думати, сказати, але тут йдеться весь свій пожиток, тобто вона прийшла до храму не для того, щоб кинути гроші, а для того, щоб подякувати Богові і виконати оту важну місію, яку має робити людина, яка вірить у Бога. Вона тим жила. Це її пожиток, це її спосіб життя, що Бог у неї на першому місці. Ось що Христос хоче нам показати.
Не так, як ті багачі, бо не йдеться мова про розмір пожертви, а, а йдеться про ті критерії, які рухають тобою, щоб ти зробив пожертву. Якщо ти хочеш себе там потішити, похвалити, пожертва буде приймлена, але ти не будеш мати заслуги. Бо тому що твоя пожертва і твоє бажання, вони збалансувалися. Вийшли в ноль. Якщо ти даш Богові, то вся твоя пожертва буде от в максимальному плюсі. Зверніть увагу, що Бог не візьме там сто гривнів чи тисячу гривнів, а весь отой, ося та пожертва зарахується тобі. Ти що даєш. Бо тому що Бог приймає, йде там на інші напрямки, там ремонт храму, утримання, там ще когось. Але плата за цю жертву йде тобі. Але якщо ти її даєш, щоб себе похвалити, то вона виходить в ноль. Так, люди придбають, але ти не отримаєш від того нічого. Бо тому що скільки заплатив, скільки отримав, сам для себе. Бо за себе <coughs> за себе жертвував для того, щоб себе похвалити, заплатив, похвалу отримав, вийшов на ноль. Все. І тому ця вдова стала прикладом. Щось вони не кажуть, євангелисти, скільки кидали оті багачі. Кидали багато. А багато це скільки? Дві лепти це скільки? Квадрат. Скільки, який це розмір? Це гривень? Чи це два гривні? Чи це плата за один робочий день? А скільки кидали в ті багачі? Ні про що не сказано. Але Христос іменно звертає увагу, що вона принесла пожертву для Бога, а вони принесли пожертву для себе. І вся різниця.
І вся різниця. Принесла для себе, щоб далі от, доповнити до своєї тої пихатости, а вона нічого не очікувала від тої пожертви. Ну, що вона мала очікувати? Вона віддала Богові те, що належиться. І крапка. Господи, все тобі. Все, Господи, на твої плани, щоб ти руками інших людей реалізував свої плани. Бо в Бога немає інших рук, крім наших. І Бог через наші руки реалізовує свої плани на землі. І тому завжди робімо все для Бога. Покладьте Бога у своєму житті на перше місце, і що би ви не робили, воно вам буде зараховане. Бо якщо ти робиш пожертву або добре діло, а Бога в твоєму житті нема, то ти робиш все, виходиш в ноль. Що зробив, тобі заплатили, там поміг, подякували, вийшов в ноль. Але якщо ви будете мати Бога у своєму житті, то що би ти не робив? Бо ти робиш це заради Бога. Я добрий, бо тому що я віруюча людина. Я щедрий, бо тому що я вірю в Бога. Я тобі допоможу, позичу гроші, бо я вірю у Бога. Усе, що би ти робив, будеш мати заслугу. Повний плюс. Будеш робити без Бога, будеш в нулі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!